Всім добрий ранок. А я почну з такої ось своєї краси. Така в мене красотулька є. Та мишка моя. Мишка, я її ніколи майже і не знімаю, вам не показую. Але вона така в мене хороша дівчинка. Отако лягає, займає пів дивана. О, кусатись починає. Мишка ж, тебе не трогаю, ти ж хороша, хороша, мишка, хороша. О, вже починає, хоче гратися. Ти вже встала? Ти вже встала, хочеш гратися? Ти коза. Мишка. Така в мене є. Така в мене є киця. Хороша, вона майже не б'ється і не кусається, такий мій вареник. Ти мишка вареник? Ой, хороша. Так, а ну. Дай тебе поглажу. Ну, дай поглажу. Вона, навірно, не любить, коли її знімають. Так, все, не трогаю тебе, не трогаю. Лежи. Колись ця мишка була таке маленьке котеняточко. Коли я її брала до себе, до нас жити, вона така була манюсінька, така хороша. А зараз така вже кобилиця здорова. Я ж кажу, пів дивана займає. Ми вже йдемо по справах. В місто були, ходили, нам там треба було вирішити деякі питання. На вулиці спека, це м'яко кажучи. Люди, не знаю, сплавитися можуть. Ой, зараз йдемо ще поп'ємо щось холодненького. О, зайдемо в АТБ і будемо йти додому. Коротше, день такий, що капець. Дуже аж спекотно. Дуже. Ваня йде такий, бідний, аж чуть не плавиться. Це ми йдемо на нашій площі біля міськвиконкому. О, покататися не хочеш на самокатах?
А в тебе деньги есть на самокаты?
Ні. Так, ми вже зайшли з Ванею в АТБ, скупилися трошки. Зараз покажу, що купили. І Ваня захотів мохіто. П'є. О, ще убілються тим мохіто. Але вкусний. Мені подобається. Так, покажу, що купили в АТБ. Дівчата по акції ось таке печиво взяла. Тріфі, якийсь тріфі. З кокосом. З кокосом.
Коротше, 11 гривень зараз по акції стоїть. Потім якесь кукис, таке печиво взяли. Бачите, смачненьке. Взяли масло «Фаворит» по акції по 52 гривні, здається. Два персики, ось персики взяли. Взяли таку штуку, оприскувач для города, щоб бризгати хімікати. Дуже зручна штучка, невеличка. Помідори добре ним оприскувати можна і городину взагалі. Персики взяли і сливи. Персики вкусні і пахнуть персиками, а сливи не рекомендую, не беріть. Ось по акції зараз соки. Сандора гранатовий нектарин 40 гривень. І ось покажу вам яблуко по 24. Червоне яблуко, 100% сік яблучний. Цей 24, цей 40. Ну, це нектар. Ой, та й так. Отако скупилися трошки та й зайшли, п'ємо мохіто. Зараз трошки посидимо та й будемо йти додому. Зараз скуштуємо печиво яке. Персики в АТБ дуже смачні. А такі брали плоскі, я не знаю, як вони правильно називаються, персики ці. Ну, смачні. Бо сливка, ну, ніяка, всередині тільки червона, навіть сливкою не пахне. Вань, вкусне мохіто? Не знімай. Та і так, скоро будемо йти додому, дівчатки працюють, ми собі віддихаємо. Ой, та і так. Добренько, будемо йти, та й ще зніму. Пішли додому, по дорозі Ваня захотів покататися на качелі. Отак. Зараз політає. Якраз сонечко не так почало пекти. Ваня собі на качелі літає.